Поради та ідеї для KNX від SmartHouse. Вимкнути все. Як зробити зручно, правильно і при цьому зекономити кнопки. Функція «Вимкнути все» дуже поширена в проєктах розумних будинків. Коли в приміщенні багато світла, то дуже зручно одним натисненням вимкнути все, а не клацати всі вімкнені лампи по черзі. В нашому прикладі ми зробимо, щоб одна кнопка вимикала все, але при цьому вона буде також і керувати ще групою освітлення, тобто ми трохи зекономимо на кнопках. На допомогу нам прийде використання такого функціоналу кнопок, як розрізнення короткого та довгого натиснення. Для загального вимкнення виберемо праву нижню кнопку на вимикачі. І також не забувайте про гарне правило. У всіх приміщеннях однакова функція має бути на однакових кнопках, як це показано на ілюстрації. Тобто у всіх приміщеннях функція «Вимкнути все» буде працювати на правій нижній кнопці. Як я вже казав, щоб виконати нашу задачу, використаємо функцію, яка є практично у всіх вимикачів KNX, а саме розрізнення короткого та довгого натиснення. При короткому натисненні видається команда в один груповий об'єкт, при довгому в інший. Що треба зробити в ETS? Відкриваємо програму. У нас вже є підготовлені необхідні групові адреси, тобто адреса для функції «Все вимкнути», три адреси для ламп і три адреси для зворотнього зв'язку. Про необхідність використання зворотнього зв'язку, особливо в таких задачах, яку ми зараз вирішуємо, тобто задачі, де є кнопки виконують декілька функцій, де є функція «Все вимкнути», ми розповідаємо в окремому відео, посилання на яке ви бачите зверху. Далі переходимо до наших пристроїв. Кнопка Flat 4 і актуатор Maxinbox 8. Вмикаємо виділити зміни, щоб було краще видно, що я розповідаю, що я показую. І далі перше дозволяємо три необхідні кнопки, перша, друга і четверта. Тобто четверта кнопка буде керувати третьою лампою і робити все вимкнено. Їх ми називаємо відповідним чином.
Функції першої, другої кнопки не міняємо. Четверта кнопка. Вибираємо необхідну нам функцію, два об'єкти, коротке, довге натиснення. Час переходу, коли кнопка розуміє, що ми маємо на увазі і бажаємо передати команду в об'єкт довгого натиснення, виставляється в цьому об'єкті. Ми ставимо 2-3 секунди, це більш-менш зручно. При короткому натисненні ми будемо знову робити переключення 0,1. При довгому натисненні у нас є варіанти передавати 0, 1, переключення знову ж таки і передавати 1 байт. Ми будемо вибирати передавати завжди 0 і маємо відповідні необхідні об'єкти. Тобто об'єкти 1, одна лампа, друга лампа і четверта кнопка має два об'єкти. При короткому натисненні 0, 1, при довгому натисненні тільки 0. Виставляємо параметри актуаторів. Власне, тут нам треба тільки відкрити три виходи. І тепер відкриваємо групові об'єкти. Для кнопок передаємо команди включення першої, другої, третьої лампи і додаємо довге натиснення в групу "Все вимкнути". Далі вносимо ці ж групові об'єкти виходи актуатора. Також всі ці три виходи додаємо в групу "Вимкнути все". Також не забуваємо про зворотній зв'язок. Фідбек першої, другої, третьої лампи вносимо в відповідні групи і ці ж групи додаємо в наші кнопки. Причому зверніть увагу, що додаємо зворотній зв'язок тільки для об'єктів, які керують лампами. Тобто важливо і принципово для об'єкту довгого натиснення ми нічого не додаємо, не вносимо. Все, отримали те, що нам треба. Така картина. І далі програмуємо і перевіряємо.
Як бачите, на прикладі ми показали, що коли знати гарно параметри пристроїв KNX, то можна зробити цікаві, корисні, зручні функції. Функція короткого довгого натиснення одна з них. Більше порад та ідей для KNX від SmartHouse на нашому YouTube каналі.